Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко за п'ять хвилин ви можете отримати п'ятдесят гривень та заробляти на кожному запрошеному другові також по п'ятдесят гривень. Ці кошти можна відразу виводити. Е, насамперед, для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми отримаємо безкоштовно п'ятдесят гривень за себе, а також п'ятдесят гривень за друга від Slotor. Slotor – це, по суті, ліцензійне казино. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за моїм реферальним посиланням, зареєструватись та пройти верифікацію через Дію. І відразу після проходження верифікації ви отримаєте на свій баланс п'ятдесят гривень. Далі ви можете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів, і за кожного користувача, який по вашому реферальному посиланню зареєструється та пройде верифікацію, то за кожного такого друга ви отримаєте по п'ятдесят гривень. Мінімальний вивід тут від ста гривень. Тобто, по суті, нам необхідно сюди закинути десять гривень для того, щоб прив'язати свою банківську карточку. І відразу ми можемо вивести ці от сто гривень. Тобто вам необхідно тут просто зареєструватись, пройти верифікацію, запросити хоча б одну людину, і ви відразу без вкладень зможете вивести сто гривень. Ось, по суті, я можу перейти зараз на дану компанію. Бачимо, що я тут успішно пройшов верифікацію. І ось в розділі е, «Реферальна програма» ви зможете тут нажимати на кнопку «Обмін» і обмінювати їхню цю валюту ес ка на гривню. Ось бачимо, що мені тут нарахувало за запрошених друзів багато цих ес ка. Я їх вже успішно обміняв. І ось в розділі «Швидкий вивід» ви зможете відразу вивести всі кошти, які у вас будуть на рахунку. Ось в, в історії транзакцій ми можемо подивитися, що ось вивід коштів. Що ось я вже вивів триста шістдесят дві гривні першого разу. І ось наступного разу вивів тисячу, а, сімсот шістдесят чотири гривні. А це одинадцять тисяч, це я виграв в казино. Ну, я тут вам не рекомендую а, грати в казино, оскільки ми тут прийшли суто за бонусами, які тут дають за реєстрацію та верифікацію. Тож, по суті, ви можете просто тут зареєструватись, пройти верифікацію, забрати халявні п'ятдесят гривень, запрошувати на, е, кожного друга по своєму реферальному посиланню і виводити найлегші гроші е, на свою банківську карточку. Ось е, також ми можемо перейти Е, на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. І ось прогорнути в самий низ. І ось бачимо, що скріншот того, що вони мені успішно вивели кошти. Буквально за п'ять хвилин, як я подав, то вони мені успішно вивели гроші. Тому рекомендую вам тут зареєструватись, пройти верифікацію, забрати халявні п'ятдесят гривень та запрошувати друзів і забрати на кожному запрошеному другові також по п'ятдесят гривень. Е, також рекомендую вам обов'язково підписатися на мій телеграм-канал з нуля до мільйона, оскільки тут є дуже багато різноманітних способів заробітку, на яких ви безпосередньо можете заробити гроші без жодних вкладень, а також на кожному запрошеному другові. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.